Мотоцикл Zontes 310 T2. Відео про регулювання зазорів клапанів і про те, як це зробити найлегшим шляхом. Пробіг мотоцикла трохи менше 7000 км. По мануалу регулювання теплових зазорів відбувається перший раз на 10 тисячах і далі кожні 30 тисяч. Але так як уже з'явився характерний цокіт, хоч і незначний, але він вже є, то вирішив не чекати 10 тисяч кілометрів пробігу, відрегулювати раніше. Значить, коли перший раз подивився, візуально оцінив, подумав, що зробити це, не знімаючи двигун, не вийде, тому що треба знімати клапанну кришку. От і виглядало так, що її не знімеш, не витягнеш двигун із рами. Тому заходився це все розбирати. Розібрав практично все, тобто можна сказати, що повністю все. Познімав масляні канали, які йдуть в раму. От, злив антифриз, все відключив, зняв дросельну заслонку, повідключав всі шланги, всі, зняв трос зчеплення. Ну, в общем, розібрав абсолютно все. От, відключав все по електроніці, зняв зірку, зняв коліно глушника, для цього треба було його попустити на двох кріпленнях, тоді воно виходить. Коротше, я ж кажу, розібрав абсолютно все. І коли я вже викрутив практично всі болти кріплення двигуна, нижні, верхні, коли знялася ось ця пластина, коли я зняв бак попередньо, коли я зняв ось цю пластину, то я зрозумів, що в принципі цілком реально зняти клапанну кришку, не знімаючи двигун. Просто для зручності бажано зняти радіатори, що я зараз і зроблю. От і тут її тоді можна відкрутити, я думаю, що вона отак от підніметься трошечки, і можна буде її сюди витягти. Тому що у мене з кріплень двигуна лишилось лише той болт довгий, який тримає маятник. І щось мені, коли я зрозумів, що мені прийдеться ще вивішувати колесо, знімати маятник, знімати колесо, і потім глянув сюди, вирішив, що це я все робив даремно. Це все розбирав, знімав. Тому зараз я зніму радіатори, спробую зняти клапанну кришку. Якщо це вийде, то можна буде відрегулювати малою кров'ю. А далі хто це буде робити, той вже знатиме, що так багато розбирати не потрібно, йому буде легше.
Зняв радіатори з одного, з другого боку. Сюди в мене лежать. Також зняв катушку разом з дротом, щоб вона не заважала, щоб можна було нормально сюди залізти динамометричним ключем, коли буду закручувати кришку назад. Ну, як бачите, відкривається абсолютно нормальний доступ до всіх болтів з обох боків до клапанної кришки. Єдине, що цей масляний канал таки треба було від'єднати. Хоч щось я недаремно від'єднав. Ну, в принципі, не даремно, тому що заодно хочу дросельну заслонку перечистити, тому що вона трошки вже брудна від нашого якісного українського бензину. І ось тут помітив такий нюанс, можливо, і в себе подивіться, в кого такий самий мотоцикл. Отут, де у нас іде патрубок з корпусу повітряного фільтра на саму, власне, заслонку, ось цей герметик, він, бачите, він як клей, він від температури потік. І є в мене така підозра, що тут може бути підсос воздуху, тому я цей весь герметик вичищу і посажу цей патрубок на нормальний герметик автомобільний, ну, той, що для двигунів, той, який високотемпературний. Ось. Зараз зніматиму клапанну кришку, подивимося, як буде далі. Зняв клапанну кришку. В принципі, все легко. Єдине, що довелося ще попустити кріплення маятника і нахилити мотор максимально вперед до переднього колеса. Таким чином вдалося витягнути клапанну кришку, бо коли мотор стояв рівно, коли він був затягнутий кріплення маятника, то клапанна кришка впиралася і витягти її не вдавалося. Тепер дивіться, є такий нюанс. Коли ви все це зробите і будете знімати ось цю клапанну кришку, зверніть увагу, тут є ось раз, два, і ось тут третя, вона у мене в клапанній кришці, ось три направляючих. Якщо оця центральна сидить іще доволі так плотно, то ось ці вони дуже легко, дуже легко вони витягуються. І якщо вона у вас залишиться в клапанній кришці вверху, і ви будете діставати її, і ця направляюча випаде, вона полетить туди всередину в двигун. Якщо вам пощастить і вона впаде не глибоко, то ви її дістанете якимось магнітною приблудою, якоюсь наконечником якимось. Якщо не пощастить і закотиться кудись глибше, то доведеться колоти мотор. А це не дуже приємно.
Отже, ще раз коротенько порядок дій для того, щоб зняти клапанну кришку і відрегулювати теплові зазори клапанів без повного демонтажу двигуна. Значить, перше, знімаємо дуги, знімаємо боковий пластик, знімаємо бак, відключаємо фішку на бензонасос попередньо і відключаємо шлангу від дросельної заслонки. Дросельну заслонку хоча б в одному місці треба хомут попустити, на патрубки, наприклад. Коли ви будете подавати мотор вперед, треба, щоб вона триматиме вас. Значить, далі знімаємо, зливаємо охолоджуючу рідину, знімаємо радіатори. Масло, скоріше за все, доведеться теж злити, тому що ви не знімете це кріплення мотора без того, щоб зняти ось цю шлангу. А всі кріплення мотора, окрім маятника, потрібно відкрутити всі болти і все зняти. Отже, познімали всі болти, всі кріплення. Попередньо ще треба попустити заднє колесо, щоб ослабити ланцюг, щоб він теж дав можливість нахилити мотор вперед. Після цього відкручуємо клапанну кришку і знову ж таки обережно її знімаємо. В принципі, я так туди позаглядав. В принципі, навіть якщо воно туди впаде, катастрофічно нічого не буде, тому що там наче немає йому куди провалитись, воно буде десь між шестернями і між зірочками і ципком там лежать. Але це якщо ви побачите, що воно туди впало, і ви його швиденько дістанете. Якщо ви завтикаєте і почнете крутити мотор, виставляти ВМТ, і цю направляйку десь закусить, то можна виламати зуби на зірках, або взагалі її просто зажує кудись всередину в мотор. Коротше, з цими направляючими дуже обережно. Підняли кришку, якимось, не знаю, можна якимсь пінцетом намагніченим легенько її витягти, або просто дивіться, щоб вони лишалися отут в головці, щоб вони не були в клапанній кришці, тому що будете тягти, вона випаде і все. А так, і ще забув. І ще потрібно ослабити ось тут раз і два кріплення самого глушника, щоб знову ж таки ви могли його разом з мотором подати вперед. В принципі, наче все. Переходимо безпосередньо до замірювання теплових зазорів. Для цього відкручуємо ці дві кришечки, прокручуємо мотор проти годинникової стрілки, знаходимо мітку в формі букви Т, ставимо її по мітці отут всередині на різьбі, прорізь є, це є наша верхня мертва точка.
Відповідно, переконуємося, що це верхня мертва точка. Ось мітки на зірках розпредвалів. Вони у нас горизонтально в головці. І на розпредвалах бачимо, що всі клапана закриті. На одному випускному клапані у нас тут присутній декомпресор для полегшеного запуску мотора. Отже, по мануалу нормальні зазори тут такі. Для впуска 0,1, 0,19, 0,19, для випуска 0,18, 0,28. Беремо щупи, міряємо. Я в себе наміряв на впуски 0,13, 0,17, на випуски 0,22 і 0,25. Це, в принципі, все в допусках, все нормально і можна було б закрити назад і нічого не трогати, не регулювати. Я вирішив, якщо я вже сюди заліз, то відрегулювати, виставити їх в середнє значення. Незрозуміло, які тут зазори були по заводу, і незрозуміло, це можна було б дізнатися, якби одразу новий мотор зняти кришку і поміряти зазори, які вони йшли, зазори, які йшли з заводу. Тоді можна було б знати, як вони зменшились чи збільшились. Тут незрозуміло, чи зазори збільшуються, чи зменшуються з часом. Багато де є інформація, що зазори навпаки зменшуються, оскільки сідло клапана, клапан сідає глибше, там йде вироботка, і клапан, відповідно, йде вгору, і зазор зменшується. Хоча по логіці так воно і є, але незрозуміло тоді, якщо зазори зменшуються, звідки тоді з пробігом з'явився цокіт клапанів. Тому я вирішив виставити середній, щоб у нього був, скажімо так, запас як в меншу сторону на зменшення зазору, так і на збільшення. А вже при наступному ТО, коли розберу, поміряю зазори, тоді буде зрозуміло точно, чи зменшуються вони, чи збільшуються. Якось так. Продовжуємо. Відкручуємо натягувач цепка ГРМ. Відкручуємо всі болтики, знімаємо кришечки. Знову ж не забуваємо про направляючі, щоб вони були на своїх місцях. І далі ми можемо зняти розпредвали. Зняв розпредвали, ланцюг ГРМ зафіксував ось таким чином стяжечкою, щоб він туди не впав, потім його не діставати. Тепер можна зняти ці стаканчики, подивитись розмір регулювальних шайб. Я буду їх додатково промірювати мікрометром, щоб визначити точний їх розмір. Далі вираховуємо і бачимо, які нам необхідно шайби.
І ще відносно теплових зазорів клапанів. Як я говорив, зазори клапанів 0,1, 0,19 і 0,15, 0,28. Хтось може з цим посперечатись, тому що в керівництві користувача вказані ось такі зазори 0,11, 0,20 і 0,18, 0,30. Але ті, про які я говорив, тобто 0,1, 0,19 і 0,15, 0,28, вони взяті не з цього керівництва, а з мануала саме на цей мотор, який скачаний з офіційного сайту. І я схильний більше довіряти мануалу по мотору, ніж цьому керівництву користувача, в якому може бути дуже багато помилок. І це вже неодноразово перевірено. Шайби. У мене стояли на впуску 1,75 на обох клапанах, на випуски стояли 1,65 та 1,60. Так як я вирішив робити середні зазори, тобто на впуски я хочу зробити 0,14, на випуски 0,22, мені необхідно було замінити три шайби. На випуски 1,65 у мене залишається, а на впуски одну треба було трошечки меншу на одну сотку, другу шайбу на 3 сотки більшу, і на випуски там треба було мені зробити замість 1,60 1,63. Оригінальні шайби йдуть з кроком в 5 соток, з ними сильно не розгуляєшся, та й їх немає в продажу, замовляти з Китаю теж не цікаво. От знайшов такого ж розміру, розмір у них діаметр 8,85, підходять від КТМ. Ось замовив такі 1,74, 1,78. І найменша шайба йде 1,72, її я замовив. Її довелося вручну зішліфовувати до розміру 1,63. От. Це, в принципі, все вдалося. Шліфував таким чином, я взяв за базу лекальну лінійку першого класу точності. Вона шліфована. На неї поклав наждачний папір і далі круговими рухами з постійним проворотом шайби, щоб рівномірно зішліфовувати, зішліфовував. Контролював це все мікронним мікрометром, тобто з точністю 1 тисячна. І таким чином вивів в розмір 1,63 ідеально. Ось можете глянути. До речі, заради інтересу перевіряв точність розміру цих шайб, що купив, і оригінальних, які стояли в моторі. Теж перевіряв і звичайним соточним мікрометром, і мікронним. І розмір ідеально відшліфований. Деякі йдуть повністю в нуль з точністю в 1 мікрон, деякі там плюс-мінус декілька мікрон, тобто декілька тисячних. Вважаю це не критичним. І це що нові шайби від КТМ, які я купив, що оригінальні, які стояли по заводу. Тобто оригінальні шайби теж вишліфовані ідеально в розмір. Це приємно.
Так, шайбочки стоять на своїх місцях. Тепер встановлюємо на місце стаканчики і можемо ставити розпредвали. Попередньо необхідно змазати всі поверхні посадочні, в самій головці, кришечки, які прилягають. Ну, я додатково ще й розпредвали змазую легенько маслом. Так, все виставлено. Тепер можна наживити болти і далі провести затяжку динамометричним ключем. Так, всі болти на місці. Можна приступати до затягування. Згідно мануалу, момент затяжки 12 Нм, плюс-мінус 1,5. Я буду на 12 затягувати. І затяжка обов'язково йде по діагоналі. Тобто так, ось. Затягуватиму в два підходи. Спочатку меншим динамометричним ключем візьму на 6 Нм, затягну. Потім візьму більший динамометричний ключ і затягну вже фінально 12 Нм. Так, попередню затяжку на 6 Нм зробив. Тепер переходжу до фінальної затяжки 12 Нм. Так, виставив на ключі 12 Нм. Роблю фінальну затяжку.
Оп. Клоц є. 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 Все. Затяжка завершена. Тепер необхідно встановити натягувач цепка ГРМ. Потім провернути декілька разів коленвал, перевірити, чи сходяться мітки, і перевірити знову зазори. Так, посадочне місце під натягувач обезжирене. Сам натягувач, прокладка не міняється, вона тут міцно тримається одним боком. Я її лише обезжирив, наніс тонким шаром герметик. В даному випадку герметик Victor Reinz. Взагалі завжди при роботі з двигунами використовую герметики або американський Don Deal, або німецький Victor Reinz. Знаю, що є любителі купити якийсь дешевий герметик, але я так не роблю і нікому не раджу. Ці перевірені, дійсно якісні герметики, які виконують свою роботу. Ніколи з ними ніяких проблем не було.
Отже, встановив натягувач. Момент затяжки ось цих болтів кріплення теж 12 Нм. Декілька разів провернув двигун, провернув коленвал, переконався в тому, що натягувач працює. Переконався в тому, що виставив правильно мітки. Всі мітки співпадають, все ідеально. Перевірив ще раз зазори. Впевнився в тому, що зазори відповідають розрахунку. Все так, як розраховував, все так і вийшло, все ідеально. Тепер можна збирати далі. Так, відчистив залишки герметику, все обезжирив, кришку. Прокладочку я використовуватиму стару, вона в чудовому стані. Я її повністю обезжирив. От. Згідно мануалу, при встановленні кришки герметик наноситься ось так. Ну і зрозуміло під ці резинки, але я їх не знімав. Ось тут наноситься герметик, потім встановлюється прокладка. І на прокладку герметик наноситься ще в цьому місці, ось так. Чи ось так. Не пам'ятаю точно, мабуть, з цього боку. От, але оскільки я встановлюю стару прокладку, вирізати нову я не захотів, з Китаю знову ж замовляти це недоцільно, то я просто нанесу по всій площі тонесенький шар герметику з одного боку і з іншого. Тобто прокладка буде з двох сторін з тоненьким шаром герметику, оскільки на ній тут йде така ось ця лінія з герметику, але вона дала усадку, зрозуміло. Тому ми це відновимо. Таким чином все це буде зібрано докупи. Так, попередньо направляючі встановлені в головку, щоб, як я вже раніше казав, щоб вони нікуди не випали. Ось прокладочка. З того боку, яким вона лягає на головку, нанесений герметик. І на саму клапанну кришку також. Встановив клапанну кришку, болти всі обтягнув. Тут, в принципі, все так само. Момент затяжки цих маленьких болтиків 12 Нм. Затягується по діагоналі. От, я так само затягував два прийоми, спочатку 6 Нм, потім 12 фінально. І ось цей болт під шестигранник. Тут момент затяжки 21 Нм. Все можна далі збирати, ставити мотор на місце, все навісне, комплектуючи, заливати антифриз, масло і все готово.